Ось такі гарні квіти у нас зацвіли. Схожі вони, звісно, на бумажняні. Ось дивіться, зараз це я в тіні вони, а виходжу з тіні, от сонце відсвічують жовтим. Ось який ефект цікавий. Тепер обратно заходжу, тінь роблю, вони красні. Тепер отходжу, вони жовті. Бачите, як інтересно. Бджоли собирають мед, капошаться вон постійно. Такі цікаві квіти, на вигляд вони нагадують бумажняні. Я не знаю, як вони називаються. Ну, це такі вони. Постійно у нас кожен год тут вони ростуть. Бджола старається, старається, вон, ну, там навіть не одно. О, там ще й, я не пам'ятаю, чи паук там якийсь, чи що воно таке там. Чи то, ні, то ще одна бджола, тільки то менша бджола. А ні, то паук, напевно, хотів зловити бджолу. А може і ні. Може, то просто бджола запуталася. Гарні такі квіти, бджолам дуже нравляться. Ось вони прямо нема отбою від бджол. Працюють прямо в усиленому режимі. Треба ж їм десь мед брати. Оце з отаких от квіток гарних поназбирують. У них вон маленькі відерці там є на лапках. І вони ото збирають медок. Потім він потрапляє в банки, а вже далі пасічники його виносять на базар на продаж. Це ось процес весь. Дивіться, скільки бджол борються за квітку. Іде усилена боротьба. Дивіться, скільки там бджіл. Напевно, багато пильці на цих квітках, тому що бджіл дуже багато. Дивіться, на одну квітку стільки бджіл поналітало. І тут ось вони. Праця йде. Напевно, ще таких квітів багато і нема, вже кульбаба фактично отцвіла, то вони шукають, де можна знайти собі фактично поживу. Бачите, як продуктивно йде праця. Цілий день працюють, а потім односять усю цю пильцю у вулик.
Бачите, тільки опа, тінь і вже квітка красна. Оп, виходжу з тіні і вже квітка фактично оранжева. Раз. Це вам як працюють світлові ефекти. Гарно, правда ж? Якщо вам сподобалось наше відео, поставте вподобайки. Підписуйтесь на наш канал. Ми завжди будемо раді бачити вас у нас на каналі.